Hello. Що там? Всім доброго ранку або доброго дня. Бачите, отак я ще в тумані, такий туман гарний, гарний. А, думав спочатку їхати до лісу. Але якщо сідає туман, то там зараз трава вся буде мокра, ноги будуть мокрі, тобто ні-ні-ні. Не хочу захворіти, краще поїду я на корчму, та? На ту саму корчму. І цей. Ну, хтось тут вже був. Після мене це сто процентів, тому що дуже багато ям. І цей. Видно, що знаходили, або нічого не знаходили, не знаю. Добре, тоді хотів вам щось показати. Дуже цікава річ. Давай зараз покажу. Дивіться, бачите, гонздочки хтось копав і закидав в яму. А ось тут, отут. Ну там щось було, бачите? Ось тут. А тут гляньте. Глибокий сигнал. Ну тут а скільки? Ось тут навіть між ними катушка. Корінь. І сигнал. <laughs> І сигнал. Як це можна було пропустити? Дивись, який файний. Там нема. Десь. Я собі думаю, що тут в корньові. Бачите, корінь торчить. Ось до. Він десь тут. Це що там, я не знаю. Ну, я думаю, що це монета. І десь воно тут під корнем. Зараз спробуємо викопати. Це який корінь. Отакий корінь. Мені здається, що десь отут під корнем, під самим цим корнем є знахідка. Ой, зараз я трошки тут порозчищаю. І це, і будемо шукати. Подивіться, що я з цим корнем вже зробив. Реально, вже болять руки. Так, зараз буду показувати. Десь я трошки намацав сигнал. О, десь там. Візьмемо ножика. Акуратненько.
Глянь. Зараз, зараз, зараз я вас трошки в самому корінню, бачите, да. Блін, де? Та, бачите, вон торчить. Ось так. Все. <laughs> Ай, витягнув. Зараз, чекайте. Оце то так. Оце то. Ось до вона. Ось до вона. Хлопці і дівчата. Ну, шкрябанув я трошки ось до. Та нічого страшного. Так, ну що? Будемо сьогодні мити, вичищати монети. Бо кажуть, треба мити, бо нічого не бачимо. А давайте тако. Ось тако. Повитираю її вам добре. І що ми тут бачимо? Бачу я тільки орла двоглавого і все. А з цієї сторони не видно зовсім нічого. Так що якось так. Тобто, щоб ви розуміли, ось бачите, тут дерева ще поки що є. Ось там далі, бачите, все. Вбік там уже поле, там, там була корчма. Е, і ось тут десь є корчма. Получається їх дві. Раз і два. Вони отак на перехрестку були. От. А тут ви ж розуміли? Бачите, оце поле. Зараз бо фокусу немає. Оце поле, бачите? От. Там почали вже корчувати дерева. Тобто літом тут буде жарко. А знаєте чому? Тому що тут буде монет дуже багато. Це я вам обіцяю. Вони це все тут поубирають, буде одне поле. Я тут монет вам покажу трохи. Так, добре. Була в мене знахідка, зараз вам покажу. Давайте попробую викопати цього онлайна. Якийсь такий звук, бачите, начебто непоганий.
Ну ти, ти попробуємо. Що воно там таке є? Подивимося. Опача. Йопаю мать. Так, раз копнули. Може хватить? Ні, не хватить. Такі хлопці і дівчата. Мабуть, зараз буде монета. Опа! Десь туди його. Та Адамс. Все. Піпець, нету. Боже, як воно файно грає. Я тобі кажу. Возьмемо нашого пінпойнтера. Да, кстати, у мене з піном біда. Глянь, зараз покажу. Вроде би включив, да? А ні, робить. Зараз робить. О, щось я бачу. І вам хочу показати. Бляха. Де це так стати? Щоб вам було видно. Зараз чекайте, я вийду звідси. О. Ні, блядь, нема. О, так. Бац. Бац, бачите? Ну, звісно, не масон. Ну, якась монетка є. Зараз чекайте, я її перекладу в рукавичку. В рукавичку. Ну, ми її подряпаємо. Трошки. Копійка. Я вже бачу. Що буде, мабуть, напевно, її мити, так? Зараз ми її побризгаємо. Ось так. І подивимося, що ж це ми там таке тільки що ну, викопали.
Що це, дві копійки? Мабуть, дві копійки. А який рік? Знову треба терти. Блін. Все дуже погано. Я не бачу, зовсім нічого не бачу. А це, мабуть, не масон? тисяча тридцять дев'ятсот, тисяча вісімсот тридцять перший, ну. тисяча вісімсот тридцять, мабуть, перший. Ось таких дві копійки. Так чи ні? До двойка і копійки. Ну, якось так. Ну, ще далі я їх може трошки почистю, щоб файніше було. Та й покажу. Ось така монета. Вперед. Коротше, витягнув ще тільки що одного ось такого гроша. Блін, чекай, бо тікає. Ось такий. тисяча сімсот шістдесят сьомий рік. Щось я тут тер-тер. Ну, типа, типа, типа такого плану. Ось такий. Ось такий. Добре, наверное, я буду збиратися йти додому, тому що, блін, тяжковато ходити по таких корчах. Це просто жесть. Дивіться, попадаються і ось такі знахідки. Їх просто дуже багато, розумієте? Щоб все показати, то просто цієї пленки не хватить на це кіно. Ось таке попадається. Зараз ще покажу на корчмі, що попадається. Дивись. Як тобі бачиш? Від якогось видно глечика, да? Глянь собі такий, опа, глечик собі був. Ну, все одно. Знахідки тут є, та їх тут багато буде. Тут ще чорного металу море. Ой, так, видай, треба показати.
Отакі о щось страшне. Ось до, бачите? Типу якийсь кругляш. Вилазить щось біленьке. Щось біленьке. Дивися, бачиш? Що це може бути? Ну, що я вам хочу сказати? Що зверху, зверху срібло, а знизу знаходиться мідь. Ну, ось такий гудзик. О, це ще царські. Бігали тут мужики, бігали тьотьки, рвали один одному гудзики, ось такі його. Ну, якось так. Добре, буду йти я далі. Бачите, ось тут почищено, а ось тут не почищено. Тут знахідок багато є, я вам кажу. Буде час, почистять, я вам покажу це все. Дивіться, зараз вам покажу. Вон, бачите, камінь лісочкою. О, так, так. І камінь десь отут. Зараз покажу. Де це? Отут, в ньому. Ладно, зараз перейду. Ви ж так нічого не побачите. Тут просто свербився. Не хочу залізти. А, а бляха-муха. Ось до, бачите, оцей камінь. Ось до, цей камінчик. Бачите, в ньому яка диряга. Вон, дирочка. І ще десь тут. Оце один камінь. І ще був такий круглий. Десь тут, а я не знаю де. Це було було вже дуже давно. Бля, ще у дві тисячі восьмому році. Тоді мене дуже було багато. Так, добре, була в мене тільки що якась знахідка, щось там є. Не знаю що, будемо дивитися разом. Файно, давай. Щоб ви зрозуміли, дивіться, яка яма. Блін, глибока, зараз покажу. Глянь, повністю весь. Ну, ще сантиметрів десять, коротше, туди впав. А зараз покажу, видай.
Ну що то трохи в мінус кидає. Ну блін, будемо думати, що це щось з монети. Я собі так думаю. Щось десь є. Ні, це не монета. Це яка-то железяка, блін. Ёб твою мать. А я вже так понадіявся. Що це таке? Тепер зрозуміло. Це набивка на капці. Бачите, яка. Постукай десь трошки. Ось така, бачите? Блін, о. Ще цвяхи полишалися, бачите, желізні. Ось така кована цяця. Ну, тобто воно було дуже глибоко. Дуже. Така я мега. Ну, я ніколи не думав, що іменно порошка буде так глибоко брати. Але бере, нічого. Ідемо шукати монети. Так. Під V D I. Ось такий файний V D I. Мабуть, ви вже бачите, так? Да-да-да. Ось до. Є кругляшок. Це вже радує, бо є кругляшки. Вилетіло. Ну що, попробуємо почистити. Ну, мені здається, що це одна копійка. Зараз ще позаду почистю. Ось така, бачите? Одна копійочка. Бідолага.
Ну, я не знаю, що там можна побачити. Ну, зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Так, це все невдобно. Трошки на сонечко, можливо. Так, добре. Що у нас тут? А ну дивіться, може ви будете бачити, бо я щось не бачу. тисяча вісімсот, якийсь там, не знаю. Не розумію, я не бачу. Треба чистити, треба дивитися. Ну, тобто, що міг почистити, то почистити показав. Щоб там ви не казали, що я вам нічого не чистю, нічого не показую. Ось така монета. Так, що, будемо яму запорпаємо. Йдемо далі. Коротше, я вже йшов реально від, блін, до машини. Вон звідти, бачите, отам я лазив. Через оце поле йду. Коротше, вже весь в болоті. А, вибачайте. І це, та думаю, блін, пропікаю, ладно ще. Тут травичка якраз, бачите, ось дойду. Позаду мене тут травичка. А тут по сторонам болото. Ну, ще по травичці можна йти. І в мене був сигналик. Зараз вам покажу. Ось такий сигналик. Ось такий сигналик. Десь я його бачу. А ось до. Глянь. І ось такий кругляшок. <laughs> Да. Кругляшок є. А в кругляшкове. Це одна копійка, мабуть. Відчуття таке, що це одна копійка. Ну скажіть, ну як мені, блін, почистити? Як? Щоб вам було видно все. Зараз. Попробую трошки вичистити. Камеру хитаю. І вам було видно. Зараз покажу щось. Як увеличити, скажи мені. Типа такого, бачите. Ну, одна копійка це точно.
Крила доверху, бачиш? А оту монету я достав, крила донизу. Значить що? Значить на масон, чи ні? Чи так я собі придумав сам? Так, добре, давайте я зараз візьму ще чуть-чуть водички, побризгаю. Зараз, чекайте хвилиночку. вісімсот двадцять перший. Якраз сонце так сідає і ні черта не видно. Ось така монетка, орла видно. тисяча вісімсот двадцять перший рік. Одна копійка. Тут не видно нічого. Бачите? Коротше, добре. Йду я йти, може ще пару штук знайду. Все. Подякував вам. І за лайки, і за все. Ну що, вперед.